Гарний день, гарні квіти, гарна пора року, а на душі негарно, тому що в країні війна. Дай Боже скоршої перемоги нашій країні, нам зажити мирним, чудовим, таким, як було до війни, життям. Всім миру, добра, злагоди і щоб забралася, знаєте, щоб що забралося з нашої землі. З весною вас, з наступаючою перемогою. Дай Боже, щоб вона була чим скоріше. Слава Україні! Україна переможе!